Hello everyone, this is level B one, lesson thirty-three, Phrasal Verbs on channel English with Mila. Please don't forget to subscribe and put like. I need as much support as I can get from you. Thank you, and let's continue phrasal verbs starting with letter G. GET OFF перекладається вийти з транспорту або відчепитися. До прикладу, GET OFF next to the central bus station. Вийди біля центральної автобусної станції. GET ON перекладається робити успіхи або сідати в автобус чи літак. До прикладу, Masha works hard and she is intelligent, so she is sure to GET ON in life. Маша багато працює, вона розумна, тому, звісно, вона буде успішною в житті. GET ON with в британській англійській або GET ALONE WITH в американській перекладається ладнати або мати добрі стосунки з кимось. До прикладу, Richard always gets on well with his neighbors. Річард завжди добре ладить зі своїми сусідами. GET OVER перекладається подолати хворобу або перебороти страх чи сором'язливість. До прикладу, Don't worry, he will GET OVER his shyness when he's older. Не переживай, він переборе свою сором'язливість, коли виросте. GET OVER IT перекладається пережити щось або оговтатися. До прикладу, After the accident, people need time to GET OVER it. Після аварії людям потрібний час, щоб пережити це. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Simona and Eric don't t-t-t-t, they are always arguing. Сімона і Ерік не ладять, вони завжди сперечаються. Ладити або знаходити спільну мову з людьми – це фразове дієслово to GET ALONG WITH. Simona and Eric don't GET ALONG WITH. They are always arguing. Т-т-т-т me, or I'll call the police. Відчепись від мене, або я викличу поліцію. Відчепитися – це фразове дієслово to GET OFF. Зверніть увагу, тут це речення у вигляді наказу, а ми знаємо, в наказі або проханні вживається дієслово в інфінітивній формі без часточки to. Отже, просто GET OFF.
Get off me, or I'll call the police. I hope you can т-т-т-т your sickness as soon as possible. Сподіваюсь, ти подолаєш свою хворобу якнайшвидше. Подолати, тут йдеться про хворобу, це фразове дієслово to GET OVER. Can – це модальне дієслово, після якого ми вживаємо інше дієслово в інфінітивній формі без часточки to, отже, GET OVER. I hope you can GET OVER your sickness as soon as possible. How are you т-т-т-т in your new job? Як успіхи на твоїй новій роботі? Робити успіхи – це фразове дієслово to GET ON. Це речення у теперішньому продовженому часі present continuous, тому що йдеться успіхи на роботі саме зараз. Present continuous утворюється за допомогою закінчення ing, яке додається до дієслова. Отже, getting on. Також не забуваємо про подвоєння приголосної літери T. How are you getting on in your new job? That's all for today. Thank you for your likes and comments. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.